В першу чергу ми починаємо новий політичний сезон одночасно з політичними виборами. Це вибори до місцевих органів влади. Ви знаєте, що вони були перенесені, і тому сьогодні ці вибори, вони є тестом нової влади на підтримку демократичних процесів, тестом нової влади на, по суті, розвиток демократії в Україні. Місцеві вибори дуже значимі, і тому сьогодні це буде перше питання, по якому ми хотіли би дати вам інформацію. Друге питання пов'язане з нашою співпрацею з Міжнародним валютним фондом. Я зразу хочу сказати, що наша політична сила цю співпрацю вітає. Ми будемо робити все можливе для того, щоб співпраця з Міжнародним валютним фондом була успішною, але в той же час у нас є деякі важливі зауваження, які ми хотіли би з вами обговорити сьогодні. І третє питання, яке, на мій погляд, є не менш актуальним, я хотіла би коротко поінформувати вас про те, яка стратегія і яка тактика нашої політичної сили, нашої партії в усіх політичних подіях сьогодення в Україні. Це три аспекти, три наших напрямки, про які ми хотіли сьогодні з вами провести розмову. Якщо у вас будуть додаткові питання, вся наша команда готова дати відповіді на всі питання. Преса після моєї короткої вводної промови, вона покине наше зібрання, і ми будемо працювати в колі без преси. Що стосується місцевих виборів. Ви знаєте, що місцеві вибори були відкладені, причому відкладені всупереч позиціям Конституції, але в той же час ми радіємо з того, що все ж таки вони оголошені, вони проводяться, і ми сподіваємося, що ці вибори зможуть ще раз довести, що Україна за останні 5 років боролася ефективно за проведення чесних виборів, і що сьогоднішні вибори – це буде підтвердженням того, що Україна здатна і далі проводити чесні вибори. Це тест дійсно на нашу демократичну зрілість. Але у нас є деякі застереження відносно місцевих виборів, і я хотіла би зараз ними з вами поділитися. Безумовно, наша команда буде приймати участь в виборах, буде активно співпрацювати із ЦВК, і з іншими опозиційними силами в цьому напрямку. Що нас насторожує? Нас насторожує те, що знову в останню хвилину прийняті зміни до закону про місцеві вибори. Ви знаєте, що Всі найкращі демократичні традиції світу говорять, що зміни до виборів, до закону про вибори мусять проводитися якось заздалегідь, щоб можна було підготуватися. Але з одного боку, ми все ж таки вітаємо ці зміни, тому що до виборів допущені молоді партії. Ви знаєте, що раніше це було неможливо, і наша політична сила, незважаючи на те, що серед молодих партій є наші прямі конкуренти, ми все одно вважаємо, що конкуренція мусить бути, вона мусить бути рушійною силою демократії, і тому наша політична сила проголосувала в парламенті за те, щоб молоді партії були допущені до виборів і боролися за те, щоб взагалі таке голосування відбулося. Але є інша складова змін до закону про місцеві вибори. І тут вже це те, про що я хотіла якраз з вами говорити. Ви знаєте, що цим законом також змінений порядок формування дільничних і територіальних виборчих комісій. А це право кожної політичної сили спостерігати за чесністю виборів, спостерігати за процесом ведення виборів, за чесністю підрахунку голосів. І я хотіла проінформувати вас про те, що зміни, які прийняті, по суті, під контроль влади, а не під контроль демократичних процесів, ставлять формування територіальних і дільничних комісій. Закон виписаний таким чином, що територіальні виборчі комісії будуть мати абсолютну більшість в своєму складі представників влади і владних партій. Так виписали це достатньо скрупульозно і детально. А потім територіальні комісії за своїм баченням, а не на чіткому пропорційному представництві всіх політичних команд, формують дільничні комісії. Тобто територіальні комісії під повним впливом діючої сьогоднішньої владної команди, і вони ж формують дільничні виборчі комісії за своїм власним баченням. Заборонено законом оскаржувати.
No, excuse me, just to correct because that was a mistake in translation. It is the proportional party representation that's under which the territorial district commission are formed, but then it is up to the discretion, sole discretion of the territorial commission, how the lower commission are formed. So there is a discrepancy and the violation of the principle that which is adopted in one case, and then the departure from this principle in the lower cases.
Тобто, по суті справи, наша політична команда, як і інші політичні команди, які знаходяться сьогодні в опозиції, можуть в дільничних комісіях мати те представництво, яке не дасть можливості впливати на чесне підведення підсумків голосування на кожній дільниці. Я можу сказати, що зовсім недопустимим в цьому законі є те, що неможливо оскаржити в суд рішення дільничних комісій, територіальних комісій А можна оскаржити тільки до Центральної виборчої комісії. Все, суд виключений повністю з цього процесу законом. А Центральна виборча комісія, ви добре знаєте, вже ще з президентських виборів має чітку перевагу тієї політичної команди, яка сьогодні знаходиться при владі. Саме тому під великим сумнівом знаходиться чесність підведення підсумків, чесність проведення цієї виборчої кампанії. Я думаю, що повернення до фальсифікацій є вкрай недопустимим. Я думаю, що я зараз не буду детально зупинятися на тому, що ця кампанія буде супроводжуватися обмеженням свободи слова в Україні. Це не слова опозиції. Ви знаєте, що більше 600 журналістів виступили в єдиний рух проти цензури. Це є фактом. І опозиція не приймає участь в цих процесах громадянського суспільства. В тому числі, я маю на увазі, не приймає, з точки зору не ініціює. Це, по суті, робота самих журналістів опиратися сьогодні цензурі, а якщо вони опираються, значить це є. А крім того, сьогодні три канали опозиційних, тому що вони допускають право критикувати владу. Це є TVI, це п'ятий канал і це кримський канал «Чорноморка». По суті, сьогодні вже позбавляються або частини права на мовлення, або взагалі повністю закриваються. Тобто фон для проведення цих місцевих виборів в засобах масової інформації буде проходити під знаком несвободи слова. Але є речі, які взагалі в нашій країні за всі 19 років відбуваються вперше. Такого не було ні при президенті Кучмі, ні при Кравчукі, ні при президенті Ющенка. Зараз це відбувається вперше, і я хочу вас про це поінформувати.